Дванадцятий удар по економіці Росії. Єврокомісія представила черговий пакет санкцій проти країни-агресорки. Він передбачає заборонити експортувати верстати і деталі машин, які Р Ф використовує, щоб виготовляти зброю, яку застосовує проти України. Зокрема, Брюссель пропонує припинити постачати Москві хімікати, літієві батарейки, термостати та двигуни для безпілотників. Якщо цю редакцію санкційного пакету ухвалять, то вже з першого січня запрацює і заборона на імпорт російських алмазів. Проєкт документа також передбачає поетапно запровадити непряму заборону купувати російське коштовне каміння, оброблене в третіх країнах.
Серед іншого, Євросоюз пропонує заборонити росіянам обіймати посади в європейських компаніях, які надають гаманці, рахунки та послуги зі зберігання криптоактивів, а також запровадити табу на надання ліцензій на програмне забезпечення для керування підприємствами і промислового проєктування та виробництва. Крім того, у проєкту дванадцятого пакету санкцій є додаткові обмеження щодо стелі цін на російську нафту. Якщо цю редакцію схвалять, під санкції потраплять понад тридцять компаній, зокрема з Казахстану, Узбекистану, Сінгапуру, а також кілька російських машинобудівних підприємств.